Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну військові медики зіткнулися з випадками раніше дуже рідкісного явища, так званого виникнення птахоподібної істоти з тіла людини. Перед дослідниками Спілки незалежних науковців постала задача з'ясувати фактори, які обумовлюють цю дивну метаморфозу, завдяки яким особливостям свідомості людей, що перебувають на війні, змінюється психосоматичний зв'язок, біохімічні процеси в організмі і, нарешті, фізіологія. У східнослов'янській культурі також є образ вогненоподібного птаха, жар-птиця сонячного царства із сліпучо-золотавим, мов жар пір'ям. Тому її називають ще золотою птицею. Одного її пера досить, щоб освітити весь казковий сад. Вона є символом щастя, чогось величного, ідеального. Інша назва жар-птиці – Крешана. Вона бере вогонь у бога сонця, крешеним з неба, наповнюючи все життєдайною силою. Воскреснути значить викресати живий вогонь. Зображення жар-птиці разом із світовим деревом, тваринами, солярними знаками можна побачити на лезі бойової сокири з Оленячого рогу другого тисячоліття до нашої ери, знайденому поблизу села Дударків Київської області. Привертає увагу суперечливість образів містичних птахів у слов'янському світі. Наприклад, птах Сирін. В одних джерелах описується як велика, сильна, строката діва птиця з великими грудьми, суворим обличчям і короною на голові, яка, спускаючись з раю на землю, зачаровує людей співом, розганяє смуток і тугу, але прилітає лише до щасливих людей. Навіть сама її назва співзвучна з назвою раю – Ірій.
Птах Сирін здатний вільно переміщатися між дійсністю, нав'ю і прав'ю. Голос Сирена прекрасний настільки, що навіть боги, почувши його, на силу можуть відволіктися на щось інше. Саме через співи Сиріна, за легендою, пропав маленький Купала. Спів птаха завів його в Навь. У той час, як в інших джерелах, переважно в культурній спадщині народів Східної Європи, Уралу та Сибіру, Сирен виступає як втілення нещасної душі, припускається навіть його походження від грецьких сирен. В них він постає як темний птах, темна сила, посланець володаря підземного світу. Ось які особливості Сиріна вказує співтовариство російських паразоологів «Конхіс» у своїй статті, опублікованій в одному авторитетному інтернет-виданні. Зовнішність Сиріна нагадує гарпій, але в ній помітно переважають пташині риси. Крила значно більші, а верхні кінцівки руки практично повністю атрофовані. Будова лап і черепа нагадують совині. Очі в очницях не обертаються, а вушні отвори розташовані асиметрично, одне вище за інше. Голова вкрита негустим чорним волоссям. В оперенні переважають брудно-чорні кольори, пух та підшерстя – бурі. На грудях сиріну розташована вим'я, з-за якого в народі тварюку називають совою з цицьками. Сиріни не полюють на людей, але все ж таки представляють для них величезну небезпеку через вкрай специфічний цикл розмноження. Розмножуються сиріни рідко, до того ж сам процес є вкрай довгим і складним. Усі сиріни – самки. Розмножуючись, кожна особина буквально копіює себе, хоча тварюки і мають ознаки ссавців, вони не живородні. Сирін відкладає яйце, позбавлене твердої оболонки. Вчені вважають, що вид втратив здатність формувати шкаралупу внаслідок накопичення генетичних помилок у сотнях поколінь безстатевого розмноження. Тим не менш, шкаралупа яйцю потрібна, і ось тут починаються проблеми у людей.
Сирін використовує як шкаралупу людські черепи. Тварі воліють діставати їх із двох-трирічних могил. Очистивши череп від залишків плоті та бруду, сирін запечатує очниці та носовий отвір своєю клейкою слиною. Схожим чином будують гнізда деякі види скельних стрижів. Потім тварина відкладає в черепну коробку ембріон і ретельно запечатує слиною отвори. Сирін підвішує яйце на висоті три-чотири метри на дереві, коріння якого вистлане м'яким мохом, щоб яйце не розбилося при випадковому падінні. Навколо дерева складкою поширюється почуття страху та тривожності. Людина, яка заснула поблизу такого дерева, ризикує провалитися в летаргічний сон і згодом померти. Але руйнування могил і осквернення останків покійного лише півбіди. Сирін вважає за краще використовувати черепи людей, померлих передчасно, у віці п'ятнадцяти-тридцяти п'яти років. Тварюку насамперед приваблюють ті, чия смерть викликала скорботу у великої кількості людей, бажано родичів. Вважається, що біль та страждання близьких людини, чий череп був споганений сиріном, якимось чином сприяють дозріванню ембріона. Весь період дозрівання яйця членів сім'ї переслідують моторошні нічні кошмари, пов'язані з небіжчиком. Пізніше стан може посилюватися галюцинаціями та голосами, що зводять людину з розуму. Все це нерідко призводить людей до самогубства, а сирін в результаті отримує матеріал для нової кладки. Таким чином, одна особина здатна тероризувати кілька сіл протягом багатьох років. З цих причин у тайгових селах прийнято ексгумувати черепи і ховати їх під фундаментами будинків або розколювати голову небіжчика, що частіше зустрічається у кочових народів тайги. Яйце дозріває шість-дванадцять місяців, після чого сирен розколює дзьобом черепне склепіння і витягає пташеня. Потім пташеня ще кілька місяців харчується молоком матері, міцно тримаючись за її шерсть і пір'я верхніми кінцівками.
Однак при детальному вивченні образу цього птаха стає зрозумілим, що, скоріш за все, сирін – це, так би мовити, архетипний символ стихійної природи, неприборканої глибинної крові світобудови. Сам по собі птах не хороший, не поганий, не добрий і не злий. В образі сиріна прихований один з найдавніших сакральних елементів світорозуміння наших предків – усвідомлення взаємозв'язку світлої і темної сторони кожного елемента оточуючого нас світу. Причому в даному контексті темний зовсім не означає поганий. Цей епітет набуває значення інший, неявний, глибинний, можливо, навіть істинний. В цьому світі сирен до людей скоріш байдужий, ніж привітний або злобливий. Очевидно, кожний спостерігач уявляє цього птаха таким, яким дозволяє йому його власне розуміння добра і зла.
Если легок как дым, то таким и не надо никуда. Ничего потом и зачем я ненавижу поезда. Стал летуч, как луч. Ты говоришь, куда-куда, постой. Я, я огонь, огонь, я как заря, заря. Девушки поют. В голове моей выбрали царя. Как тебя зовут?
Ну, почему птице хочется петь? Я не знаю. В детстве слышал э, песни такие, слышал, и как они есть. По-моему, это так не важно все. Абсолютно. Как, почему один картины пишет, другой дома строит? И есть внутренняя предпосылка, реализуется каким-то образом. Просто не, не понимаю сути вопроса, серьезно, даже не по существу. Я хочу играть, я играю, вся мотивация, мне нравится это. Ну, правда, ну ни о чем. Я не понимаю. Все. Спасибо.
Хочется пить, то хочется и петь. Хвост главное. Хвоста это гениальное стихотворение. Хочешь пить – пей. Хочешь петь – нет. Хочешь петь – пей, да. А хочешь поть – пой. Поэт сказал верно. Поэтому не надо вот придумывать всякие. Хочется петь – пей. Ну, ну, там как раз так и есть. Хочется петь – пей. Хочется пить. Нет, мы как раз очень... Пока еще мы вполне себе эти сухие.
Дуже схожими на сирена, по опису древніх повістярів, є птахи світлого смутку й печалі, віщі Алконост і Гамаюн. Посланці богів, їх глашатаї, які співають людям божественні гімни і віщують майбутнє тим, хто вміє чути таємне. Ці райські птахи відомі з давньоруської літератури. Палия чотирнадцятого сторіччя, Азбуковник шістнадцятого-сімнадцятого сторіч та лубочних малюнків. Образ Алконоста має витоки з древнього грецького міфу про Алкіону, яка була перетворена богами на пташку-рибалочку. Назва Алконост вперше з'явилася в перекладах і, ймовірно, є результатом непорозуміння. При переписуванні шестоднєва Іоанна Болгарського, де згадується пташка-рибалочка грецькою Алкіон, слова слов'янського тексту «Алкіона є птаха морська» перетворилися на Алконост. Існує підпис під одним з лубочних малюнків з зображенням Алконоста. Алконост поблизу рая перебуває, іноді й на Єфраті річці буває. Коли в співі голос іспущає, тоді й сам себе не відчуває, а хто поблизу тоді буде, той все на світі забуде. Тоді розум від нього відходить і душа з тіла виходить. Такими піснями святих утішає і майбутнє їм радість возвіщає. И многое благая тим сказует, то і яві перстом указує. Ці птахи втішають своїм співом святих, сповіщаючи їм майбутнє життя. Птахи все на світі знають про походження землі, неба, богів та героїв, людей, чудовиськ та звірів. Дівоча голова у Алконоста і Гамаюна вінчана, як і у Сирена, у той час, як в православній християнській іконографії з коронами зображають лише Бога Батька, Ісуса і Святу Марію. Отже, вірогідно, що вказані короновані птиці діви відображають якийсь суто східнослов'янський культ і є відгомоном до християнських або апокрифічних образів, на зразок птиці дів з київських колтів часів Київської Русі.
Птах одинак, колом над полем, чи то крук, чи то грак.